Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Коли я виходила заміж, я ніколи не думала за те, як можна любити і в радості, і в горі. Але ж трапляються різні обставини в нашому житті.
Доля не один раз перевіряла їхній шлюб на міцність.
Я прийшов, я побачив таку картину. Мій син так навзніч лежав на підлозі, і він не рухався.
Лише молитва була єдиним шансом на життя.
Саме перше це була молитва до Бога, це був крик душі.
Я впав на підлогу, і я просто сказав: Господи, згадай, скільки раз ми в своєму житті за нашу сім'ю постились, молились.
2017 року в життя сім'ї увірвалося ще одне випробування. Нам відомо, що рік тому у життя вашої сім'ї увірвалася біда. Що трапилося?
Хто, як не я, повинна була підтримати в даній ситуації свого чоловіка і молитися за нього.
Ми вдома постилися, молилися, збиралися в сім'ях, також молилися. І коли тато захворів, то я молився за нього.
Коли ми пройшли всі ці труднощі, то я дійсно зрозумів, що Бог є живий і Він чує наші молитви, в яких ми до Нього звертаємося.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї». Сьогодні знімальний колектив студії «Крок назустріч» завітає в гості до нової сім'ї, де почує нову життєву історію. А просто зараз вирушаємо у село Рованці, що поблизу Луцька. Мандруємо. Герой сьогоднішньої програми, його дружина та діти розкажуть нам, як рік тому у життя їхньої сім'ї увірвалася біда. Що саме трапилося, ви дізнаєтеся за мить. Залишайтесь із нами.
Знайомтесь, сім'я Гусаків, подружжя Володимир та Тетяна. Батьки виховують восьмеро дітей, шестеро синів та двох донечок. Це Наталя, Саша, Андрій, Паша, Микола, Віталік, Михайлик та найменша донька Аліна.
Ось така багатодітна сім'я зустрічає нас у селищі Рованці. І саме сьогодні ми будемо спілкуватися з ними. Доброго дня!
Доброго здоров'я!
Як у вас справи?
Ходімо до хати і розкажемо.
Ми дуже раді будемо познайомитися з вами ближче.
Володимир та Тетяна вже 20 років як у шлюбі. Спеціально для телепроекту «Вижити в сім'ї» пара розповіла про свій формат сімейного щастя. В чому секрет вашого щастя?
Секрет дуже простий. Це збережена юність для Господа і життя згідно біблійних принципів. Ось це є успіх сімейного життя.
Я молилася до Бога, просила у Бога, щоб Бог дав мудрого чоловіка, щоб він служив Господу.
Свої стосунки до одруження Володимир та Тетяна створювали на основі Божих заповідей, а юні роки вони проводили за принципом «що посієш, те й пожнеш».
Саме основне є в тому, що Боже Слово каже, що всі, хто вступає в шлюб, люди мали бути непорочні і ложе має бути непорочно. Тобто хлопець має зберегти цнотливість до дівчини, і дівчина має зберегти це саме для хлопця, тобто для майбутнього чоловіка, для майбутньої дружини. Тому що в цьому якраз ховається навіть досить великий процент ховається благословіння від Бога. Тобто, якщо ми зберегли один для одного себе, ми маємо право просити в Господа: Боже, нас благослови. І коли ми цього не робимо, або ж не виконали того всього, то Бог не може нас повноцінно благословити в нашому житті.
Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, а я та дім мій будемо служити Господеві.
Любов до Бога Володимир перейняв від мами. В пам'яті чоловіка закарбувалися яскраві спогади з дитинства про її побожне життя. Свого часу саме материнські молитви зберегли йому життя.
З розповіді моєї матері, коли мені було декілька місяців, я, будучи хворий в лікарні, лікарі, виписуючи мене додому з лікарні, вони сказали: нехай ця дитина помирає вдома. І пізніше, коли я підріс, я не один раз чув, коли в іншій кімнаті моя мама молилась, плакала. І я тоді зрозумів, що тоді там, за дверима цієї кімнати, кувалася моя доля. І я не помер, я живий дотепер.
Як нам відомо, пройде декілька років, і ось тепер в скрутній обставині за вас буде молитися інша людина.
Так, звісно, з тих пір пройшло трохи більше 40 років.
І за мене молилася мама, тільки мама моїх дітей, моя дружина.
За яких обставин дружині Володимира довелося по-особливому молитися за нього? Що сталося з чоловіком? Про це та інше сьогодні в ефірі. Не пропустіть.
Ви одружилися, красиві, сповнені сил, але розпочалося сімейне буденне життя. З якими першими труднощами ви зустрілися у сім'ї?
Перші труднощі це були тоді, коли в нас народжувались діти, хоча вони всі народжувались здорові, повноцінні, але при житті, коли вони виростали, хтось хворів, хтось ще щось. І ось тоді стикалися з труднощами, тоді ми молились, просили в Господа і не один раз бачили, як Бог виходив нам на зустріч.
Непередбачувана ситуація, яка свого часу трапилася з найменшим сином подружжя Гусаків Михайликом, змусила Володимира та Тетяну благати про допомогу в Бога.
Мене старші діти покликали до хати, я прийшов, я побачив таку картину. Мій син так навзніч лежав на підлозі, і він не рухався.
Я коли був маленький, то я коли впав, то я чуть-чуть би не помер.
Я його взяв на руки, він не подавав навіть ознак на життя. І коли я його тримав на руках, я відчував, що він просто помирає. І я як батько, я не міг щось зробити. Я розумів, що я втрачаю сина, а зробити щось не можу.
Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті, помилуй мене і почуй молитву мою.
І коли ми стали разом з дружиною на коліна, ми стали молитись до Господа, просити милості в Нього. Це не була просто молитва, це був крик душі.
В той час молитва була єдиним шансом для порятунку Михайлика. Життя хлопчика от-от мало обірватися, проте батьківські молитви зробили чудо.
Я віддав свого сина дружині, і я просто впав на підлогу. Я не стояв навіть на колінах, я впав на підлогу. І я просто сказав: Господи, згадай, скільки раз ми в своєму житті за нашу сім'ю постились, молились.
Саме перше це була молитва до Бога, це був крик душі. І Бог почув і явив милість свою.
Сьогодні дев'ятирічний Михайлик є великою потіхою для батьків. Хоч і хлопчик ще досить юний, однак він добре знає, завдяки кому залишився живим.
Я дякую Господу за те, що він мене ісцелив, і за нашу сім'ю, за те, що вони за мене молились.
Я дякую за маму і за тата.
Коли в нашій сім'ї бували якісь труднощі, то мої батьки ніколи не панікували, бо вони знали, що надія є тільки на Бога, і тільки один Бог може нам допомогти.
У сім'ї Гусаків, як і у кожної іншої сім'ї, є свої традиції та особливості. Одна із них – все робити разом, чи то працювати, чи то відпочивати, чи ж то молитися.
Я люблю свого тата, він турбується про мене і молиться. Тато проводить з нами час, і ми граємо з ним різні ігри.
Мені найбільше подобається в татові те, що він піклується про свою сім'ю, бажає навчити нам якоїсь праці. Він ніколи не байдужий до своєї сім'ї.
Найбільш любимо по вечорах, коли є вільний час, це ловить рибу, ходить на ставок. А ще те, коли їздимо в ліс, шашлики з сім'єю жаримо.
Бувають моменти, коли десь з сім'єю можемо виїхати, шашлика пожарити, м'яча трошки побити.
Діти це дуже люблять.
Да, дітям це дуже подобається. Моє бажання як батька, щоб мої діти виросли всі християни. Це саме перше, щоб вони любили Господа, любили батьків, любили людей. Ми стараємось по можливості, коли ми залишаємось вдома, ввечері ми сідаємо, читаємо Біблію. Ось донедавна ми читали, ми просто брали книгу притч і читали розділи так по віршикові, ми приміняли його в своє життя. Навіть діти часто казали, ось тут тато все про нас пише, про батька, про сина.
Хлопці, як часто ви з батьками читаєте Біблію?
Ну, ми тоді, коли є суботний час, ми збираємося вечором, читаємо багато книг. І нам це ніби як наша традиція, і нам це дуже подобається читати з батьками Біблію.
Коли ви з батьками читаєте разом Біблію, то які історії найбільше вам подобаються і про що ви говорите під час читання?
Оце недавно ми зібралися молитися і взяли Біблію, читали книгу притчі. Там дуже цікава книга, бо вона є повчальна і навчає, як жити батькам і дітям.
Молимося разом. І діти навчають, навіть деколи, коли сідають за стіл і хтось починає їсти, то навіть менші кажуть до старших, зауважують, чому ти почав їсти, адже ми ще не молились.
Боже, дякуєм Тобі за цю їжу на столі. Ти її благослови і хвалу від нас прийми. Амінь.
Рік тому саме молитва дітей врятувала життя глави сімейства. Сини та доньки непохитно стояли в молитві за життя батька. Що саме змусило дітей молитися за Володимира? Дивіться наступної суботи.